Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, це сніданок.
Це сніданок.
Так, ми продовжуємо і зараз справді будемо говорити про дітей. сімдесят п'ять відсотків українських дітей через війну мають травмовану психіку. Це офіційна статистика, і про це йдеться в дослідженні аналітичної компанії Gradus Research. І майже півтори тисячі дітей постраждали в Україні через повномасштабну збройну агресію. Це вже офіційні дані станом на перше травня, які оприлюднив Офіс Генпрокурора України. Що стосовно тих діток, які виїхали за кордон, їх близько п'ятисот тисяч, але кожна з категорій цих дітей по-своєму постраждала. І от війна травмує всіх абсолютно без винятку. І тих, хто виїхав, і тих, хто сам постраждав, і тих, хто втратив рідних на війні, і тих, хто, власне, залишається і продовжує жити тут, в Україні. Таких би, кого не торкнулося, немає. От як, власне, подбати про дитячу психіку під час війни, де б ви не перебували, в яких би умовах ви не були, ми будемо сьогодні говорити з психологом Катериною Гольцберг. Катерина, проходьте до нас.
Катерина, запрошуємо вас.
Ми завжди раді вас бачити, і тема, ну,
Дякую.
Доброго ранку.
точно актуальності своєї не втрачає.
Доброго ранку.
А, Катерина, давайте почнемо з головного, щоб ми розуміли е, взагалі е, фізику процесу. Та? У чому відмінність реакцій на те, що ми зараз бачимо і відчуваємо у дорослих і у дітей?
А, ну, е, по-перше, ем, ну, доросла людина все ж таки свідома і вона розуміє, що відбувається.
Угу.
Дитина дуже часто не розуміє, що відбувається, і орієнтується, наприклад, на дорослу людину. Вона намагається, е, ну, скажімо, сканувати е, реакції дорослої людини і е, вже через реакцію дорослої розуміє, що щось відбувається не так, чи все ок. Ну, наприклад, як. І е, оця усвідомленість, вона, е, ну, чи неусвідомленість для дітей стає е, ну, тим страхом, який відчуває дитина.
Угу.
Вона не знає, що відбувається. І е, тут, ну, дуже багато речей, які ми можемо чи пояснювати, чи е, подбати про себе, бути в ресурсі і тоді допомагати власній дитині, чи якщо ти вчитель дітям, е, і- ну, іншим, е, ну, розуміти, що відбувається. Іноді треба пояснювати певні процеси, е, ну, більш дорослим дітям важливо, і взагалі важливо пояснювати процес, просто мовою саме того віку, з яким ми спілкуємось. Тобто, ну, ми можемо пояснювати і про смерть, і про війну, і про дуже складні речі будь-якій дитині.
Угу.
Але ми маємо використовувати мову цієї дитини, цієї вікової, да,
Зрозуміло, в її віці, так?
Просто не приховувати деталі якісь, але просто правильно це в обгортку для правильного віку подати, правильно?
категорії. Е, Це по-перше, і по-друге, ну, ми не маємо лякати. Іноді батьки самі лякають, на жаль, дітей.
Угу.
І це, е, ну, і є, е, ну, таким е, відображенням того, що відбувається для, ну, для дитини. Це як віддзеркалювання певне.
Катерино, я на початку назвала декілька от категорій, да, дітей, різні групи, хтось за кордоном, хтось в Україні, хтось постраждав більше, менше від війни.
На всіх цих категоріях відіб'ється взагалі те, що ми зараз переживаємо в майбутньому?
Звичайно, війна не пройде так просто для всіх, але е, наслідки дійсно будуть різними для, для різних людей. Ну, по-перше, у нас є власна психіка, ну, у когось вона більш потужна, у когось більш така тендітна, і тому ми можемо розуміти, що ну, м, е, по-різному діти сприймають, е, і, і дорослі по-різному сприймають, ми всі по-різному сприймаємо. Е, Другий етап – це захисні механізми, тобто, ну, хтось використовує захисні механізми, є більш прості захисні механізми, наприклад, регресія. Ми бачимо дуже багато дітей зараз регресують на більш ранній етап розвитку.
Угу.
Чому це відбувається? Їм важливо долучити дорослих, е, сказати начебто, я маленький, по- попіклуйтеся про мене.
Угу.
І це теж е, ну, захисний механізм, і є різні там забування, наприклад, це теж захисний механізм. І ви знаєте, я іноді кажу, не треба порушувати. Це, знаєте, як, е, якщо це працює, не треба його чіпати. Ну, дійсно, ну, забула дитина, не треба їй там е, спеціально нагадувати, ну, якщо це маленькі діти. Е, Тобто у нас є захисні механізми. І є, ну, реальна допомога е, психологів, батьків, е, різні методи, е, скажімо, е, допомоги, самодопомоги. Якщо ми навчимо е, дітей методам самодопомоги, це е, теж дуже буде корисно. Ну і звернення до фахівців, як до е, тих, хто може, е, да, до, до психологів, до психіатрів.
До спеціалістів профільних, так?
Не треба боятися психіатрів.
Угу.
Наприклад, у депресії психіатр може ду- дуже потужно і дуже швидко допомогти, тому, ну, важливо розуміти і формувати цю культуру звернення до е, пси- спеціалістів з психічного ментального здоров'я, щоб ми могли все ж таки відчувати е, себе потім, ну, нормально.
І давати опору своїм дітям в своєму обличчі.
Звичайно.
Тобто я правильно розумію, якщо правильно все-таки е, всі ці е, е, штуки, які ви сказали зараз, вжити, то по суті є е, вірогідність, що от те, що ми зараз переживаємо, переживають наші діти, не відіб'ється потім е, на їхньому дорослому віці.
Або відіб'ється мінімально.
Е, Мінімально, так.
Угу.
Я б сказала так. Ви знаєте, у мене, ну, моїй мамі дев'яносто два роки, вона пере- пережила е, Другу світову війну, і тому я бачу, ну, як вона, вона теж була дитиною, теж там була в евакуації, але вона дуже потужна людина, є таке поняття посттравматичне зростання, яке дуже може бути хорошим е, таким е, кроком до себе, до е, свого ментального здоров'я.
Двигуном навпаки.
Е, впев- Так.
Поштовхом, певним, так?
Цікаво, цікаво, цікаво.
То, продовжиш?
Та, та, ну і давайте так зараз.
Давай.
М, значить, ми спробували зрозуміти, як вберегти психіку під час війни, да, дитячу психіку. От, е, і е, зараз спробуємо оце все підсумувати, ввести в такий Такий якийсь певний, певний е, а, механізм і певний е, е, алгоритм певний, та, та.
Ну, алгоритм, який ми можемо використати і накласти на своє життя, на свій побут, на школу, в тому числі, що дуже важливо, якщо ми говоримо про дітей.
Угу.
Давайте, друзі, зараз подивимося. Один невеличкий приклад. В квітні стартував другий етап всеукраїнського соціального проєкту Flowers for School. Його мета – висадити по десять тисяч голландських тюльпанів біля кожної школи. І понад п'ять мільйонів цибулин висадили ще минулого року в десяти тисячах навчальних закладів. Один з таких навчальних закладів – це ліцей «Мрія», і на його прикладі, власне, і про місію цього проєкту, і про те, як до нього долучитися, і як це може допомогти нашим дітям в реабілітації. Зараз все побачите. Давайте подивимось, потім продовжимо.
Квіти перемоги для кожної школи. У квітні стартував другий етап всеукраїнського соціального проєкту, мета якого – висадити по десять тисяч голландських тюльпанів біля кожної школи в Україні.
В минулому році ми, ми залучилися допомогою голландських партнерів, і які надали нам більше п'яти мільйонів цибулин, які ми надіслали в тому році в десять тисяч вісімдесят дві школи України. І всі школи висадили ці цибулини. Ми хочемо допомогти школам змінити свій вигляд.
Від початку повномасштабного вторгнення російські військові повністю зруйнували або пошкодили близько трьох тисяч навчальних закладів в Україні. Серед них Ірпінський ліцей «Мрія». Зараз школу майже відновили, а яскраві тюльпани – окраса шкільного подвір'я.
І саме нашим дітям це було, знаєте, такий сонячний промінчик на душі. Фразами «Квічаємо Ірпінь» вона наскільки запалювала очі дітей, як вони ці квіточки садили, кожен хотів взяти ту цибулинку.
Усього висадили більше тисячі цибулин, згадує класний керівник четвертого Б класу пані Наталя. Більшу частину на подвір'ї і ще трохи в холі школи.
І у нас уже на восьме березня були квіти.
Проєкт «Квіти перемоги» – це не лише про естетику, а й про освітню психологічну підтримку. Учені з університету Флориди дослідили, що висаджування та догляд за рослинами знижують рівень стресу як у дорослих, так і в дітей. А ще на практиці учні краще засвоюють знання й опановують корисні навички, каже пані Наталя.
Ми з дітками проговорювали, садили в класі квіти, тобто тренувалися, і вже використовуючи всі ці свої вміння, вони змогли самостійно висадити і побачити потім результат своєї роботи.
Ось цю квіточку я пам'ятаю, я точно її саджав, і мені дуже приємно на неї дивитися, і я кожного дня приходжу і доглядаю за нею.
Цього року учні та вчителі ліцею планують посадити ще більше квітів. І сьогодні приєднатися до благодійного проєкту може будь-яка школа.
Для шкіл це безкоштовна акція. Ми очікуємо отримати все рівно, звичайно, велику кількість безкоштовно, але наша ціль – зібрати сто мільйонів тюльпанів – це велика кількість.
Зробити свій внесок у заквітчене майбутнє України сьогодні може кожен. Щоб долучитися до збору коштів, треба перейти на сайт проєкту Flowers for School та обрати з переліку, для кого саме зробити донат – всім школам України, школам регіону або конкретній школі. Незалежно від суми внеску, кожна школа має можливість отримати десять тисяч цибулин голландських тюльпанів.
Мрію про перемогу і щоб у всіх школах Ірпеня та Києва, вообще всієї України, були всі зелені території в квітах, і вони були як радуга тут. Радували всіх діток України.
Крута
Ну, круто.
Да.
ініціатива, звичайно, абсолютно.
І бачимо, що це захоплює усіх, і дорослих, і дітей, і заспокоює десь, так?
Так, так. Точно. Я сама практикую таку е, методику і е, висаджую у себе тюльпани на дачі. Це дуже хороший метод. Навіть м, є м, ну, вже і метод такий м, е, mindfulness е, називається, метод усвідомленості. Е, Тобто, е, коли ми щось робимо, спостерігаємо, е, доглядаємо, е, потім, е, вибачте, нюхаємо це все і, ну, відчуваємо е, всі от дотики. Це дуже важливо. Е, Це про е, жити в теперішньому часі,
Угу.
Тут і зараз, так?
те, що ми, е, ну, всі кажемо, що ми маємо не відкладати. І оцей метод mindfulness, він дуже дотичний до е, цього.
Угу.
Що таке mindfulness? Це коли ми е, щось робимо дуже усвідомлено. На жаль, ми дуже часто, наприклад, їмо і при цьому е, дивимося там в гаджет.
Дивимося в гаджет,
А треба відкласти гаджет і треба взяти там це те саме яблуко, роздивитися його, е, помацати, понюхати, відчути смак.
посмакувати.
Так. І так само з квітами, з е, будь-якими природними явищами. От, наприклад, з- зацвіла там е, черешня, підходиш, нюхаєш, бачиш, як бджілки е, літають, чуєш.
Ну, тобто це концентрація певна на моменті теперішньому.
Так. І, до речі, ці методи дуже допомагають саме покращити когнітивні функції дитини.
Угу.
Тобто те, що, що зараз найбільш страждає, е, когнітивна сфера, тобто це сфера уваги, е, пам'яті, е, фантазії. Тобто у дітей це, ну, трохи знизився е, рівень цих всіх речей. А саме ці методи, вони допомагають долучитися, спостерігати, увагу включити в нужний, ну, в потрібний момент. Навіть звуки. От я е, стою біля черешні і чую, як оці б- бджоли, вони гудуть.
Бджоли літають.
І якщо відключитися, ти все чуєш, і пташок чуєш. І е, це дуже...
Зупинити вир оцей, який, в якому ми всі живемо, споглядати, і це, і це прекрасно.
Так,
Та, і це, до речі, класні конкретні лайфхаки, як це можна зробити.
так, так.
Кать, спасибі величезне вам. Катерина Гольцберг, психолог. Ми маємо вберегти наших дітей, їхню психіку, щоб у нас було здорове покоління. Ми можемо це зробити.
Самим бути стабільним і дітям допомогти бути стабільними.
Ми не можемо змінити реальність, але ми можемо їх вберегти. І ми знаємо тепер як. Спасибі вам величезне. Сніданок триває.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.